Є.
Доброго дня, шановні депутати. На сорок другу сесію Синюшинобрідської сільської ради восьмого скликання з двадцяти двох депутатів прибуло чотирнадцять, відсутні сім, вісім.
Чотирнадцять. Відсутні вісім. Вісім.
На сесію запрошені депутати обласної ради, а також керівники структурних підрозділів сільської ради та старости. Згідно з пунктом одинадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія сільської ради є правомочною, якщо її засідання бере участь більше половини депутатів від загальної кількості депутатів. Кількість депутатів у залі дозволяє проводити сесію. Які будуть пропозиції до початку роботи сесії?
Розпочати.
Надійшла пропозиція розпочати. Хто за те, щоб розпочати сесію, прошу голосувати. Проти, утримались, прийнято єдиноголосно. Дозвольте сорок другу сесію Синюшинобрідської сільської ради восьмого скликання оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу сідати. Для ведення протоколу сесії розгляду пропозицій пропоную обрати секретаріат в кількості двох депутатів. Пропоную персонально Бережник Юрій Юрійович, Солонар Надія Степанівна. Будуть пропозиції, доповнення?
Ні.
Прошу голосувати.
Проти, утримались, прийнято одноголосно. Для підрахунку голосів про проведення голосування вношу пропозицію обрати лічильну комісію у складі трьох депутатів. Пропоную персонально: Голуб Любов Іванівна, Кравчук Ірина Володимирівна і Бондарук Алла Богданівна. Будуть інші доповнення, пропозиції? Ні. Прошу голосувати. Проти, утримались, прийнято. Склад лічильної комісії, будь ласка, займіть місце. Секретар у нас обраний Ірина Сергіївна Іщенко. Шановні депутати, пропоную розгляд роботи сесії, порядок денний. Початок о десятій, тривалість доповіді десять хвилин, виступаючі п'ять, повторні виступи до трьох хвилин. Відповідно до частини першої статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні до порядку денного сорок другої сесії сільської ради восьмого скликання включені такі питання. Порядок денний у вас розданий всіх, ви з ним ознайомилися. Пропоную затвердити порядок денний роботи сесії. Пропоную голосувати проти. Голосу, про, давайте, поіменно. Порядок денний затверджений.
Ні, підняттям рук.
А? Під руком, ну давайте руками проголосуємо. Проти, утримались, проти, одноголосно. Переходимо до першого питання. Перше питання у нас тут сесія позачергова. У нас тут, шановні депутати, виникло питання про закриття школи в Тарасовці. Тому що там немає, немає дітей, вчителів, фахівців немає, нічого немає. Там, ну, дійшли ми і тримали скільки могли. Ну, дійшли до того, що нас, нам прийшли діло, що не цільове використання коштів, тому що мало, мало дітей і всього на цьому. Так що, Наталія Івановна, будь ласка, скажіть по школі, що там, як, до чого.
Шановні депутати, е, у квітні дві тисячі двадцять третього року на сайті Синюшинобрідської територіальної громади було опубліковано проект рішення про припинення діяльності шляхом ліквідації Тарасівської гімназії. Але, е, ми виїжджали на обговорення з батьками, батьки дуже просили не закривати заклад, так як, е, немає, е, близько школи і, е, за відсутності нормальних доріг. Ми пішли на зустріч і, е, спробували, е, організувати при опорному закладі Синюшинобрідському ліцеї Тарасівську філію. Але на сьогоднішній день постає таке питання, що в закладі взагалі мало дуже дітей, і на наступний навчальний рік, е, три класи повністю будуть відсутні. Перший клас не набирається дітей, і на сьогоднішній день відсутні другий і шостий класи. Тому, е, У дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому навчальному році видатки на утримання Тарасівської філії опорного закладу становили три мільйона вісімсот сорок п'ять тисяч гривень, в тому числі з місцевого бюджету мільйон шістсот п'ятдесят сім і з державного бюджету два мільйона сто вісімдесят вісім тисяч. Вартість утримання одного учня Тарасівської філії опорного закладу становить сто п'ятдесят три тисячі гривень. Ем, ну, у вас інформаційна довідка є, ви можете подивитись більш детально. Тому на сьогоднішній день у перших четвертих класах вісім учнів, в п'ятих, дев'ятих сімнадцять, е, повноцінних класів один, це шостий клас, е, відсутні учні у других і сьомих і на наступний рік у перших класах. Це буде перший, третій і восьмий клас відсутні. Тому, відповідно до статті дванадцять Закону України про повну загальну середню освіту, якщо кількість учнів не дозволяє утворити клас, це п'ять дітей, учні продовжують навчання в своєму закладі за однією із інших форм навчання: сімейна, екстернатна, дистанційна, це педагогічний патронат, індивідуальна форма навчання. Наслідок низької наповненості класів – це відсутня повноцінна позакласна робота, виховна, спортивно-масова, що не сприяє соціалізації дітей. Шляхом проведення моніторингу демографічної ситуації по Тарасівському старостинському окрузі визначено прогнозовану чисельну, чисельність дітей, е, на наступні п'ять років. Аналіз ви можете подивитися, тому, е, кількість дітей не збільшується, а зменшується. Таким чином, е, проаналізувавши мережу освітнього закладу і, е, відповідно до законів про освіту, про повну загальну освіту, відповідно до, е, нової української школи, е, ми, е, не маємо права використовувати нецільове використання коштів, іде з державного бюджету на заробітну платню вчителям. І, м, вартість утримання на наступні роки буде просто більше зростати, а не зменшуватися за рахунок того, що немає дітей. Тому ми, е, прошу підтримати, виносимо на, е, громадське обговорення питання щодо ліквідації Тарасівської філії. Е, срок проведення громадського обговорення відбудеться з дванадцятого травня, якщо, е, підтримаєте, по двадцять шосте травня. Ну, а в наступному, е, наступне питання це буде вже ліквідація Тарасівської філії. Прошу підтримати пропозицію.
Є запитання?
Ну, а де діти будуть далі навчатися?
На сьогоднішній день ми, е, батьків, е, зробили маршрут із, із Тарасівки в Синюшинобрідський ліцей. Е, все в ді-, батьків влаштовує в Синюшинобрідському ліцеї і харчоблок новий, і спортивний зал, і спортивні площадки. І плануємо організувати групу продовженого дня, щоб діти були, е, за руками, е, поки там, наприклад, будуть відбуватися уроки в старших класах. От, ну, проблема є дорога, е, будемо це питання піднімати на рівні області. От, ну, а так, е, то бандурські діти планують іти в Бандурку. А тут побачимо. Поки що заяв Синюшинобрідський ліцей А?
А Бандурки дев'ятирічні? В Бандурки де є та річка чи
На сьогоднішній день там ліцей, але однозначно він буде статус понижуватися, тому що закони діють і сорок п'ять дітей вже школи закривають, менше сорока п'яти дітей. На наступний рік менше шістдесят п'ять дітей закриваються заклади, е, а у них там, ну, поки що ліцей, ну, то вже їхні там справи, да. Ну, скоріше всього, що буде гімназія.
а підвозити автобус є, да?
А?
Автобус є підвозити дітей.
У Бандурці немає.
Ні, а Тарасівка.
Да, якщо, якщо вони будуть сюди, то в Тарасівці є газелька і є новий автобус.
Ну є ж, ми ж купили новий автобус.
Підвіз організуємо. Да.
Запитання ще.
Я розкажу. Так, будь ласка.
Да.
Ну, я буду говорити не як староста, а як мама. Я в понеділок з мамами проїхала цим маршрутом.
Угу.
Ми їхали час десять з, по Бандурській дорозі, і на обратній дорозі ми заїхали через Новоолександрівку. Їхали ми час п'ятнадцять. Дорога ужасна. Нас трясло так і підкидало. Я не знаю, як ці діти мають. Це не один раз поїхати, це їздити кожного дня тою дорогою. Це неможливо. І ви не кажете, що написало тільки дві мами заяви в цю школу. Це новоолександрівські діти. Тарасівські діти, Ново- Лозовацькі діти, всі написали заяви в Бандурку.
Бандурка.